Привіт! Сьогодні ми поговоримо про травми грудної клітини, що загрожують життю. У разі тупої травми чи проникаючого поранення грудної клітини легень, повітря може протидіяти здатності легень розширюватися та спадатися. Це пов'язано з тим, що від'ємний тиск змінюється на позитивний. У результаті повітря потрапляє в плевральну порожнину і накопичується в ній, чинячи тиск на уражену легеню. Це призводить до колапсу, спадання легені та зменшення її здатності забезпечувати киснем організм. Запам'ятайте, ці травми можуть призвести до напруженого пневмотораксу. Напружений пневмоторакс – це друга найпоширеніша причина смерті на полі бою, якій можна було б запобігти. У ході розвитку напруженого пневмотораксу повітря потрапляє до грудної порожнини через рану. З кожним вдихом травмована легеня працює як односторонній клапан, накопичуючи все більше повітря між легенею та грудною кліткою. Тиск у грудній порожнині зростає, стискаючи обидві легені та серце. Ознаки та симптоми відкритого пневмотораксу. Рани, що всмоктує повітря. Поранений з проникаючою травмою грудної клітини матиме одну або більше з наступних ознак: звук всмоктування або шипіння, коли поранений вдихає. Колота рана грудної клітини, піна або бульбашки навколо рани, відкашлювання крові, кров'янисте мокротиння. Рекомендованим методом допомоги при відкритих, таких, що всмоктують повітря, травмах грудної клітки є негайне використання торакальної оклюзійної наліпки з клапаном. Наліпки з клапаном дозволяють повітрю виходити з грудної клітки, наліпки без клапана такої функції не мають. Коли поранений вдихає, наліпка присмоктується до рани, не даючи заходити повітрю в порожнину грудної клітки. Коли поранений видихає, зайве повітря виходить із грудної клітки. Якщо наліпки з клапаном немає, допустимо використовувати наліпку без клапану, герметичну. Слідкуйте за пораненими. Якщо їх стан погіршується, слід запідозрити напружений пневмоторакс. У такому випадку слід випустити повітря з-під наліпки, техніка берпінг, вентилювання або тимчасово зняти її. Положення після накладання наліпки. Якщо поранений непритомний, покладіть його у стабільне бокове положення. Якщо поранений притомний, дозвольте йому зайняти положення, у якому буде краще дихати.